Борги за комуналку в дві тисячі двадцять п'ятому році можуть стати реальною загрозою вашій квартирі. Нагадаю, що минулого року Кабмін скасував постанову номер чотирнадцять нуль п'ять, яка забороняла відключення боржників від житлово-комунальних послуг. Після цього постачальники знову отримали право діяти жорсткіше, тому відключення від послуг повернулись, а людям, які заборгували великі суми, загрожують судові процеси та навіть виселення. Якщо ви заборгували за комунальні послуги, спочатку постачальник надішле попередження. Якщо борг лишається, чекайте на друге попередження, воно надійде за десять днів до відключення. Ну а в результаті послугу не надаватимуть і щодня буде нараховуватись пеня. Далі суд за спрощеною процедурою і лише п'ятнадцять днів на оскарження рішення. Якщо суд визнає борг, Державна виконавча служба арештує рахунки, опише майно і навіть може виселити вас. Виселення реальне, якщо борг складає понад сто шістдесят тисяч гривень і у вас немає майна для стягнення. На практиці це трапляється дуже рідко. Здебільшого борги стягують через арешт рахунків, майна або зарплати, а виселення – крайній захід. Тож порада проста: вчасно вносьте платежі. А якщо заборгували, не ігноруйте повідомлення постачальників і домовляйтесь про реструктуризацію. А як ви вважаєте, чи справедливо виселяти людей за борги за комуналку? Напишіть у коментарях.